Олена Вікторовна, ще раз дякуємо за те, що ви прийшли до нас. Розкажіть, будь ласка, з якими труднощами ви зіштовхнулися тут в Києві? Дійсно, коли ми дивилися сюжет, і коли журналіст сказав в чужий Київ, сказав, ну він не чужий.
Ну, звичайно, він не чужий. Ви розумієте, я чесно кажу, що труднощі в тому, що ти весь час спілкувався українською мовою, ти працював в українському театрі, а тебе ну так, назвали, я не знаю, ну я ж кажу, переселенцем, розумієте?
Переселенцем.
Ну, Україна – це моя країна. І я не вважаю себе переселенцем.
Погоджуюсь з вами абсолютно.
Розумієте, оце труднощі. Труднощі там зверху вони, труднощі між акторською братією, вони, нас не було труднощів. Не в театрах, не...
Угу.
Ну, сприйняли нас, звичайно, теж ви Донецьк, бо якась стіночка між нами була, звичайно. Але
Була до того, як почали спілкуватися, до того, як дізналися глибше, хто ви?
як приїхали, Елена, скажи, як тобі сказали?
Труднощі в тому, що коли ну, ми тікали, звісно, ми тікали від війни, ми тікали від того кадру, який я щойно побачила, і у мене знову емоції, знову сльози. І до сих пір перед очима
Ну, ми бачили це з вікна, розумієте?
ті кадри, коли, да, ми це все бачили із вікна і біля театру, коли руйнували цю будівлю обладміністрації, коли падав тризуб, коли топтали прапори, це все ми бачили, і це воно до сих пір болить.
Ми бачили це з балкону, це, що ви показували,
І коли міністерство або міністр, я вже не пам'ятаю, хто, казали, що так, ми закриваємо театр, ми забороняємо працювати, всі тікайте, всі біжіть сюди. І ось ми прибігли. Ми прибігли, але реакція міністерства, вона, ой, чи ж ви прибігли чи рано, чи дуже швидко бігли. Не чекали.
Не чекали.
Не чекали.
Добре, а коли ви приїхали, а зараз ситуація змінилася, чи так само ці труднощі залишаються стосовно того, що, як кажете, що ми приїхали, а не знаємо, що робити?
Ні, ми знаємо, що робити. Треба йти далі, треба працювати, треба забезпечувати свою родину, сина, який закінчує школу. Ми розуміємо, що треба, але тієї допомоги, <clears throat> яка, да, так, була обіцяна, її немає.
була обіцяна, в принципі. Говорилося.
Її немає.
Її немає.
Я думаю, ми цю тему, звичайно, будемо освітлювати і готові про це говорити. Будемо слідкувати за тим, що відбувається. У мене питання, не всі ж поїхали, не всі актори залишили Донецьк.
Ні, звісно.
Ті, хто лишився в Донецьку, що відбувається зараз там в театрі? Він же працює.
Працює, так. Театр працює, ходить глядач, не з усіма колегами.
І ви спілкуєтесь з ними?
Я, знаєте,
Дуже мало у нас залишилось там людей, з якими ми спілкуємося.
я думав про це, ви розумієте, там, на мій погляд, там відбуваються такі жалкі потуги показати, що ми щось працюємо. Я маю на увазі це сепаратистів, розумієте?
Ну, вибач, будь ласка, мені здається, що ну, не треба ображати глядача і людей, глядача, який ходить в театр. Він ходить, є дуже схвальні відгуки про роботу театру. Вони дякують театру за те, що він працює.
Принаймні працює. Працює російською мовою, українською.
Працює російською мовою, тому всі вистави, які були, йшли українською мовою, всі вони перекладені на російську мову.
Хочу долучитися до розмови. Олена, Віктор, по-перше, ще раз вітаю вас з Днем театру. Ви знаєте, справді було дуже важко, слухала вашу історію, але я знаю, що зараз трошки змінилась ситуація, і ви працюєте вже в театрі.
Дякую.
Розкажіть, де і як?
Так, я працюю в театрі імені Івана Франка, мій чоловік на лівому березі. Але все це, ми потрапили в театри завдяки нашим колегам, друзям, які створили нам протекцію і познайомили з керівниками, з художнім керівником, з директором театру.
Угу.
І взяли
І пішли на зустріч. Я думаю, що <clears throat> ось ми казали, що на рівні все-таки міністерства ніхто особливо не допомагає. Ми знову ж таки звертаємося і до міністра культури України про те, що ця проблема існує. Дуже багато акторів, так само, як багато там приїжджають і лікарі, тут, ну, є кому допомагати.
дуже.
І культура – це надзвичайно зараз важливо, просто надзвичайно. Про це не можна забувати ні на секунду. І потрібно допомагати своїм.
Абсолютно погоджую, зважаючи на те, що квитки в театрі сьогодні, як мінімум в столиці, фактично неможливо придбати, вони розкупаються наперед. Я хотіла насамкінець запитати, чи ви вже задіяні в постановках і де можна?
Так, ми працюємо у театрі «Сузір'я» з Льовою Сомовим.
Скажіть.
Він як режисер виступає. І в кінці квітня ми запрошуємо вас на прем'єру до нас.
Дуже дякуємо.
Дякую, ми обов'язково прийдемо.
Дуже вам дякую. У нас у гостях була, я нагадаю, Олена Хохлаткіна та Віктор Жданов, артисти театру.
Дякую.
Ми бажаємо вам успіху і будемо вболівати за те, щоб у вас все і у нас в Україні все було добре. Дуже дякуємо, що були у нас у гості.
Так воно і буде, дякую.
Дякуємо вам.
Дякую.
Друзі, всім ще раз бажаємо вдалого ранку. Дякуємо за те, що цей тиждень провели з нами. З понеділка Руслан Сенічкін, Людмила Барбір. Звичайно, вдалих вихідних. Не пропустіть «Голос країни» в неділю на 1+1, а також Діму Комарова «Світ на виворіт» об 11:20 в неділю.
Світ на виворіт у неділю.